Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де надо. Багато часу просрали і так далі. Є же можливість заробляти онлайн. От я більше дванадцяти років заробляю за допомогою соціальних медіа. Ще до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да, раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли вообще з Інстаграма всі сміялись, Тіктока ще не було. А я в це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може через недовіру, поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані, але треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. Я б людям би радив іти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля є посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання є, як можна заробляти онлайн. Спокійно вообще. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все є готове. Надо брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені взагалі непонятно.